І продовжуючи тему грошей. Наш сьогоднішній гість наробив справжню бучу, коли сказав, що йому замало п'ять тисяч гривень для нормального життя. І щоб хоч трохи урізноманітнити нашу програму, інтерв'ю з нашим гостем ми записали в автобусі. Мустафа Джон, салам.
سلام علیکم.
چرا شما وکیل شدین؟
می‌فهمیم گپ در که ما در طول ده سال کار می‌کردیم مثل ژورنالیست، بعد از او ما می‌خواستیم کدام چیز رو تغییر کنیم از درون پارلمان، نه از خاطر ژورنال باعث ژورنالیست و باعث سیاستمدار، به خاطر که در ده سال ما می‌تونستیم یک چیز می‌کنیم تنها critique کنیم، خلاص دیگه هیچ نمی‌تونستیم کنیم. حالا ما می‌تونیم که دیگه instrument داریم، مثلا ما می‌تونیم که شان گپ بزنیم، می‌تونیم که شان بیایم پیششان مثل برابر که گپ بزنیم، از خاطر نخواستیم بریم در politik.
به این زبان اوکراینی گپ بزنیم به خاطر که مردم اوکراین زبان فارسی را نمی‌فهمه.
Ну, як скажеш, давай говорити українською. Нема проблем.
То і він не розуміє, знаєш, таке.
<laughs> Так.
Е, ну, не будемо повторювати ті самі питання, щоб вже це не повторювати ще тут таке. Е, скажи, а та вся історія про п'ять тисяч гривень. Ти вперше серед всіх депутатів вперше просто назвав речі своїми іменами. Ти сказав, чуваки, депутат не може стільки заробляти, і на тебе посипалася критика. Чи було таке, що тебе розуміли і сказали, що та, депутат не має, ми з тобою погоджуємося, Мустафа?
Є багато людей, які пишуть, правда, в лічку, що ти знаєш, так круто, ти нарешті сказав, але ми публічно поки що не будемо про це говорити, бо це неправильно, бо зараз буде критика. Інша історія, що багато з моїх колег молодих, які теж пішли, вони, ну, дещо з претензією кажуть, ну навіщо ти підняв цю тему? Ну, зараз нас всі питають про зарплатню.
Ну, на твою думку, скільки має заробляти український законодавець?
Я не пропоную піднімати зарплату депутату. Я пропоную повернути те, що в нього було. Давайте просто скасуємо всі пільги. Давайте скасуємо недоторканність і повернемо ту зарплату, яка була без популізму.
Отже, яка, яка, яка була, має бути?
Тоді була, мені здається, що сімнадцять тисяч.
Тобто зарплата сімнадцять тисяч тебе би влаштовувала, тебе...
сімнадцять-вісімнадцять така. Мені здається, це гроші, на які можна прожити достатньо нормально і достойно в Києві. Це нормальна історія.
А ти вже відчув зараз, наприклад, якісь ситуації чи щось подібне, що ти зрозумів, що до тебе ставлять як до депутата вже. Не як журналіста, а вже як депутата. Не знаю, місце в тролейбусі вступають.
Ти знаєш, це дуже така історія, що о, з боку громадян це відчув, тому що зараз, от, наприклад, я сьогодні йшов в магазин, і всі питають, ну як там коаліція?
Як?
Там, ну коли у нас буде прем'єр?
Ти продавець, ти кажеш, дайте мені, будь ласка, батон.
Хоча, ти знаєш,
А як там коаліція?
та, більше того, я сьогодні купував піджак. До речі, це піджак тільки що куплений. Ну вже в мене немає піджаків. Ну так, така справа. Я купував піджак, вони кажуть, дає мені піджак, каже, ну ні, в цьому ви в раду не підете.
<laughs> Окей, а це а от в цьому можна, але, ви знаєте, я вам не раджу. В цьому не, не, це буде не, не так, непристойно. Або це дуже, дуже такий, це якийсь подонський піджак, не одягайте його там.
А ти ходив в Санахант уже чи в якийсь...
Ні, не все на хант. Я.
Наскільки тобі буде заважати, а наскільки, чи можливо допомагати робота журналіста у Верховній Раді? Коли ще ти був журналістом?
Ти знаєш, дуже буде. І, і з одного боку, я зараз відчуваю, що мені допомагає, тому що я до всього дуже ставлюсь критично, і ти навіть досі ти не ставишся до них як до колег.
Я?
Е, ні, я. Я кажу про себе.
А, а вибач.
<laughs> Ти, ти, до речі, ти теж.
Я, я, то не колеги мої.
Тобто, ти, от, я до тебе ставлюсь більше як до колеги, чим до народних депутатів.
А.
Ти коли зустрічаєш народного депутата, і він каже тобі: "Привіт, колего", то тебе, тебе торкає трошки.
Як ти з ними будеш спілкуватися?
Всім зрозуміло, що наш похід в парламент в той момент, коли ми пішли, це компроміс. В будь-якому разі.
Між чим і чим?
Е, між тим, про що ми писали всі десять років, ми казали, що це, і ми, зрештою, стали жертвами своїх же стереотипів, які ми створювали. Що політики погані, вони беруть гроші, вони корупціонери, вони, їх треба контролювати. Ми пішли в саму в це кодло, так, скажімо так. І зараз зрозуміло, що це був компроміс між тим, що ми хочемо щось змінити, нашим бажанням змінити, і між тим, що ми писали. І нашу групу так умовно назвали неконтрольованими журналістами. Так, то
Неконтрольовані журналісти? Журналісти радикали. Ні, то не гарне слово. Журналіст.
радикали, слово радикали, воно вже, знаєш, не...
Не гарне, гарне, я вибач, вибач.
А що стосується...
Я не хотів тебе образити.
Ні, мене не, що, що я образив. Ми були радикалами.
Ні, ну слово просто насправді погане. Скажи, а ти можеш, наприклад, бути впевнений, що що би ще не стало в Верховній Раді, ти ніколи не будеш кнопкодавом?
Так. Я обіцяю це собі, всім нашим глядачам, що я ніколи нікому не віддам свою картку.
Цим моїм глядачам, не нашим, а моїм.
Ніколи. <laughs> Ну, добре.
То моя програма, а не, а не твоя, а не наша.
Добре, але дивляться зараз мене.
Та, але то моя програма.
Ну, тоді давай все перепишемо, що ми от.
Давай, значить. Мустафа Джон, салам.
Салам, Майкл.
<laughs>
Ні, дивись, глядачам, що обіцяю? сто відсотків точно, я не дам ніколи свою картку. Я не дозволю нікому голосувати за себе. І я не буду ніколи голосувати за інших. Більш того, я буду робити все від мене залежне для того, щоб люди, які були поруч зі мною, якщо буду бачити будь-яке неперсональне голосування, робити все, щоб це, цьому запобігти. Можливо, ми будемо там припускатись до яких фізичних дій, можливо, ми будемо зупиняти.
Тобто ти витягнеш мачете і шух, обрубав руку.
Це, до речі, ідея. Такий варіант ми ще не розглядали, <laughs> тому що в нас є дуже багато зараз варіантів. Ну, зрештою, найбільш простий спосіб – це зупиняти засідання Верховної Ради і переголосувати це питання.
У нас в гостях був е, Мустафа Джон. Так?
І Майкл Джон.
Майкл Джон. Е, Бомона ходив.
Баман хада, Майкл.